Добрий ранок. Наші ручки прокидаються, до сонечка тягнуться. Наші ніжки тупотять. Дружно день розпочинаємо. Діти, пропоную перетворитися у тваринку та відтворити її рухи. Зайчик стрибає ось так. Рибка пливе ось так. Згадайте, які ще тварини та як роблять. Ящірка прудка. Ведмідь клишоногий. Тигр хижий. Рух для тварин – це здатність переміщатися з одного місця на інше. Відіграє величезну роль в їхньому житті. Пересуваючись, тварини відшукують їжу, живляться, бавляться, тікають від хижаків. Деякі види рухів у тварин сформовані відповідно до умов середовища та способу життя: плавання, повзання, лазіння, ходіння, біг, стрибання або літання. Перегляньте відео «Способи пересування тварин», перейшовши за посиланням. А зараз пограємо в гру «Яка тварина? Ти скажи і як рухається, покажи». Плаваємо як риба, повземо як змія, ходимо як ведмідь, стрибаємо як зайчик, літаємо як метелик. А тепер розглянемо картинки із зображенням тварин в русі. Музична гра «Дії тварин». Щоб переглянути і пограти, перейдіть за посиланням. Розгляньте картину Едуардо Тінга-Тінга «У джунглях». Що відбувається на картині? Що ти бачиш тут такого, що дозволяє тобі так думати? Що ще тут відбувається? Що можна сказати про цих персонажів? Хто з персонажів зображений у русі? Що можна сказати про те, де це відбувається? Як художник зобразив ходу слоненят, пурхання птахів, розмову жирафів? І наостанок намалюємо малюнок «Слон». Перед початком роботи перегляньте відео, перейшовши за посиланням. Чекаю фото ваших робіт. До зустрічі!